Привіт, вболівальники київського «Динамо». Сьогодні ми представляємо новини, які дають людям про що поговорити. Екс-півзахисник «Динамо» Денис Янаков, який нині виступає за «Верес», розповів подробиці свого перебування в київському клубі та причини, чому йому не вдалося закріпитися. Янаков підкреслив, що нині молодим гравцям легше самостверджуватись у дорослому віці. Він зазначив, що його покоління могло б вийти на новий рівень і без присутності іноземних гравців. Колишній гравець також розповів про купівлю легіонерів за високі ціни, зазначивши, що деякі з них не мають такої самовідданості та самовіддачі, як місцеві гравці. Щодо перебування в «Динамо» Янаков зізнався, що тоді був молодий і діяв необачно. Він шкодує про свої дії та пояснює свою відсутність успіху в клубі неадекватною поведінкою поза полем. Крім того, Янаков згадав епізод, коли він зіткнувся з проблемами з місцевими групами та відсутністю підтримки з боку клубу в цій ситуації. Він також розповів про те, як важливо зберігати зразкову поведінку навіть після розставання з дівчиною. Отже, що ви думаєте про заяви Дениса Янакова? Залиште свої коментарі нижче. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб отримати більше новин та оновлень про «Динамо Київ». До наступного!